Доброго дня, шановні члени комісії. У нас є кворум, і в нас є три питання, які ми повинні розглянути сьогодні на сесії, тобто повинні розглянути їх зараз. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми соціального захисту та соціального забезпечення населення Моршинської територіальної громади на 2021-2025 роки та заходів щодо їх виконання. І преамбула: з метою забезпечення фінансування заходів програми соціального захисту та соціального забезпечення відповідно до порядку надання та виплати одноразової грошової допомоги на встановлення пам'ятних знаків на могилах загиблих, померлих захисників і захисниць України, ветеранів війни, бійців, добровольців АТО, постраждалих учасників Революції Гідності, затвердженого розпорядженням начальника Львівської обласної адміністрації 9 лютого 2023 року. І далі йде перелік номерів документів, не читаю з ціллю економії часу. Моршинська міська рада вирішила внести зміни у пункт 3.1 розділу 3 програми соціального захисту та соціального забезпечення населення Моршинської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженої рішенням міської ради від 22.12.2020 року номер 21, та доповнити пункт 3.1 рядками «Відшкодування витрат на поховання військовослужбовців Збройних сил України» і «Одноразова допомога на виготовлення та встановлення типових пам'ятних знаків на могилах загиблого чи померлого захисника або захисниці України». Пункт 2. Доповнити заходи програми соціального захисту забезпечення на 24 рік, затверджених рішенням Моршинської міської ради рядком 1.3 згідно додатку. І додаток додається. В додатку відразу зачитаю, що там є одноразова допомога. Далі по тексту. <clears throat> Міський бюджет збільшити на 150. Третій пункт. Змінити загальну суму видатків програми соціального захисту на соціального забезпечення Моршинської територіальної громади на 24 рік з 4379,68 на 4529,68. В кого є якісь запитання, коментарі? Микола Васильович, прошу.
Я хочу доповнити. Мова йде про те, що розпорядженням начальника військової адміністрації було внесено зміни до програми надання та виплати одноразової грошової допомоги. Воно відбувалося за кошти повністю обласного бюджету і за сім'ям загиблих Учасників Революції Гідності чи військової війни з 2014 року надавалася така допомога з обласного бюджету на встановлення пам'ятників. Тобто там є розроблений порядок, згідно якого громадяни звертаються, сім'ї загиблих звертаються до обласної адміністрації, подають пакет документів, в тому числі договір на виготовлення оцих пам'ятників на могилах загиблих членів сімей. І відповідно їм фінансувалося з обласного бюджету. Оскільки цього року або з якихось певних причин, напевно, або недостатності коштів в обласному бюджеті, начальником обласної адміністрації було 30.08 внесено зміни до цього порядку, яким передбачалося, що фінансування буде здійснюватися на умовах співфінансування за рахунок обласного бюджету і бюджетів відповідних територіальних громад. І мова йде про те, щоб кожна громада, в залежності там від індексу платоспроможності, надавала своє співфінансування оцим сім'ям. Ми підрахували, наше управління соцзахисту підрахувало приблизно, скільки сімей могли би отримати цю компенсацію там у вигляді матеріальної допомоги на цей рік, і передбачено 150 тисяч гривень для того, щоб ми з нашого бюджету якраз передбачили кошти на співфінансування виготовлення пам'ятників, які могли би встановлюватися цього року тим сім'ям загиблих воїнів, які є в нашій громаді, які встановили, встановлюють або хочуть ще цього року встановити такі пам'ятники. Це, ну, орієнтовно десь 150 тисяч гривень. А вже на наступний рік буде, інші сім'ї зможуть звернутися, які вже встановили пам'ятники, оскільки там є ціла процедура, і вони також будемо передбачати кошти на співфінансування вже в наступному році окремо. Тобто мова йде про те, щоб ми з свого бюджету передбачили кошти на співфінансування оцієї, так якби, компенсації сім'ям загиблих, які встановили пам'ятники на могилах загиблих воїнів.
Дякую. Чи є ще якісь думки?
Перепрошую, мене цікавить таке питання. Типовий знак. Вже розроблена якась загальна концепція, полагоджено, що батьки знають, як то.
Типовий знак чого?
Ну, от ви б сказали, що пам'ятники, щоб були одинакові, я правильно зрозуміла?
Це в обласній програмі передбачено, чи це будуть якісь типові. Колись робили типові.
І вам дають уже конкретно макет, як то має виглядати?
Ні, до нас тільки сім'я звертається до обласної адміністрації з пакетом документів про те, що вони встановили, мають договір.
Ні, ні, ну, Значить, кожен бере гроші і робить такий пам'ятник, який вважає за потрібне.
Так, обласна адміністрація разом з нами компенсовує тільки певне, там, здається, до 80 тисяч гривень.
Я зрозуміла. Тому що я думала, що всі пам'ятники воїнам будуть десь в одному стилі.
Ну, я не знаю, думаю, що йшла полеміка.
Я зрозуміла. Я зрозуміла.
Йшла полеміка щодо. Тут мова йде тільки про співфінансування.
Якщо немає питань доповнень, слава Богу, що Є якась копійка для того, щоб людям компенсувати. Ставимо на голосування. Хто за, прошу.
Нець.
Поіменно.
Так. Фединець.
Так.
Гагас.
За.
Хомин за. Томчук. За. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про внесення змін в структуру Моршинського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг в новій редакції. Розглянувши клопотання Моршинського міського територіального центру соціального обслуговування з метою реалізації експериментального проекту із запровадження договірної форми надання соціальної послуги із соціального супроводу військовослужбовців та членів їхніх сімей у військових частинах Збройних сил України, <clears throat> відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Закону про соціальні послуги, постанови Кабінету міністрів, перелік іде, не зачитую, бо виписано, про затвердження порядку умов надання у 2024 році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам та забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, <clears throat> Моршинська міська рада вирішила внести зміни в структуру Моршинського міського територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг, затверджено рішенням міської ради від 18 січня 2024 року номер 781 та <clears throat> ввести у відділення роботи з ветеранами з соціальної адаптації посади фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб дві штатні одиниці.
З вашого дозволу, я скажу, що цього року держава вирішила запровадити інститут такі додаткові послуги, і за рахунок державного бюджету наша громада має можливість отримати двох фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, яким би виплачувалася зарплата за рахунок державного бюджету, а не з бюджету громади.
Микола Васильович.
Для того, щоб ми отримали таку можливість, нам необхідно мати в штаті таких відповідних штатні одиниці. Відповідно до порядку надання цієї субвенції з державного бюджету до місцевого бюджету є такий обов'язок. Натомість При районних державних адміністраціях будуть створені комісії, які будуть здійснювати відбір цих фахівців. І для того, щоб Моршинська громада отримала таких двох фахівців, оскільки в нас є приміщення, є так званий ветеранський простір, і ці працівники супроводу сімей ветеранів війни та демобілізованих осіб могли би здійснювати їхній супровід, надавати їм відповідні послуги власне в цьому ветеранському просторі. Але для того, щоб ми отримали такі можливості, нам необхідно виконати вимогу мати в штаті відповідного підприємства чи закладу. В даному випадку йдеться мова про наш Моршинський міський територіальний центр, в якому у нас є відділення, яке займається питаннями ветеранів та сімей ветеранів війни, там, загиблих, демобілізованих. От, власне, в цьому відділенні ми пропонуємо запровадити дві штатні одиниці таких фахівців супроводу і таким чином взяти участь в цій програмі і отримати можливість фінансувати заробітну плату цим фахівцям і, власне, за кошти держави. Тому ми і пропонуємо дане питання на розгляд депутатів.
Чи є якісь питання, доповнення, думки з приводу? Добре. Держава дає, фінансує двох людей, які будуть працювати. Проблема із спілкуванням, з переходом, з адаптацією тих людей, які повертаються з фронту, які є у відпустці, є насправді велика. Ставимо на голосування.
Фединець.
За.
Магас.
За.
Конон за. Томчук.
Томчук за.
4 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую. І є ще одне питання про внесення змін до складу постійних комісій Моршинської міської ради восьмого скликання. Микола Васильович також.
Хочу вас повідомити, що до нас надійшло повідомлення від Моршинської міської територіальної виборчої комісії. Пригадуєте, ми приймали з вами три рішення про дострокове припинення повноважень. Відповідно до цього рішення мене зобов'язувалось повідомляти територіальну виборчу комісію, що мною було зроблено. Було надано три повідомлення і рішення Моршинської міської ради про дострокове припинення повноважень депутатів. 26 вересня міська територіальна виборча комісія провела своє засідання, на якому було прийнято постанову про заміщення депутатів, про обрання нових депутатів та їх реєстрацію. Відповідно, нам дали подання, згідно якого міська територіальна виборча комісія постановила зареєструвати Кушину Ірину Василівну, депутата Моршинської міської ради, обраної від політичної партії «Удар», Федорняк Галину Василівну, депутату Моршинської міської ради, обраної від політичної партії «Громадянська позиція», та Галамая Степана Івановича, депутата міської ради, обраного від політичної партії «Європейська солідарність». Відповідно до чинного законодавства, депутати набувають повноважень після того, як на пленарному засіданні відповідної ради оголошуються результати Рішення про реєстрацію депутатів, і відповідно вони складають присягу і фактично набувають юридичних повноважень як депутати відповідної ради поточного скликання. Нашим рішенням ми при достроковому припиненні повноважень депутатів виводили їх зі складу відповідних комісій, в тому числі і вашої комісії. Відповідно, пропонується новообраних депутатів ввести до складу конкретних комісій, оскільки законом про статус депутатів місцевих рад депутат має, крім секретаря ради, зобов'язаний входити до складу хоча б однієї з комісій. Відповідно, пропонується внести зміни ввести до складу постійної комісії соціально-гуманітарних питань депутатку Кушину Ірину Васильівну, ввести до складу постійної комісії з питань бюджету та економічного розвитку депутатку Федорняк Галину Васильівну, ввести до складу постійної комісії соціально-гуманітарних питань депутата Галамая Степана Івановича. Ну і також надійшло до міської ради клопотання від чинного депутата Романа Сидорака, який просить вивести його зі складу комісії з соціально-гуманітарних питань, ввести його до складу комісії з питань регулювання земельних відносин. Відповідно, пропонується вивести депутата Сидорака Романа Ярославовича зі складу постійної комісії з соціально-гуманітарних питань та ввести його до складу постійної комісії з питань земельних відносин.
Шановні члени комісії, чи є якісь думки? <clears throat> Проведена розмова, люди написали заяву, бажають, вступають в депутатський статус. Голосуємо.
Фединець.
За.
Монас. Конан за. Тимчук. За. 4 за. Рішення прийнято.
Брати і читати.
Це на процес огляду, це на процес огляду в процесі.
Наш порядок денний вичерпаний, є різне в різному. До нас звертається Моршинська організація Конгресу українських націоналістів. <clears throat> Лист адресований міському голові Руслану Яковичу Ільницькому і голові комісії соціально-гуманітарної. Звернення. З початком навчального року, крім відвідування школи, діти займаються в різних гуртках. Як відомо, Моршин не в змозі забезпечити достатній сучасний спектр гурткової роботи для дітей Моршинської міської територіальної громади. Тому <clears throat> Конгрес українських націоналістів пропонує виробити учнівські квитки на право безкоштовного проїзду дітям, <clears throat> які доїжджають до Стрия у гуртки, а також дітям старостинських округів Моршинської територіальної громади, учням Моршинської школи мистецтв. Просимо це питання розглянути на найближчій депутатській гуманітарній комісії.
Тобто порушено питання, над яким ми повинні подумати, вивчити механізми, наскільки це можливо, як, і відповідно відреагувати, дати відповідь. Скорше всього, що попробувати зробити це, зробити як. Все.
Треба вивчити нас, що говорять.
Так, і на наступній сесії вже.
Ну, на наступне засідання комісії маємо мати вже якусь відповідь.
Так.
Якщо до уваги прийнято, так? В протоколі записано. Якщо все, то дякую. Засідання комісії завершено.